Привіт, друзі! Сьогодні у Тернополі незвичайний вечір. Відбувається телепремія «Гордість Тернопілля». І, звичайно, наша культурна програма не могла обманути увагою таку грандіозну подію. Ми поспілкуємося із зірками, трішки вам покажемо шоу-програму та взагалі весь процес нагородження. Буде цікаво, гарантуємо. Залишайтеся з нами. І, звичайно ж, за добрими традиціями культурної програми ми поспілкуємося із глядачами, які сьогодні прийшли на цей вечір. Дізнаємося про їхні враження та про їхні очікування. Розраховуйте на перемогу.
На перемогу завжди розраховуємо в будь-якому випадку, би не брали просто участі у цьому. Але навіть якщо ми не будемо переможцями, ми абсолютно точно не будемо там сумувати, тому що ті люди, які за нас проголосували, вони вже зробили величезний вклад, щоб ми сюди попали.
Які у вас очікування від сьогоднішнього вечора?
Надзвичайні очікування, тому що цей захід під час війни, він такий особливий. І насправді, можливо, хтось буде сказати, що це не на часі. Але насправді завжди на часі нагородити і відзначити волонтерів, які зараз допомагають нашій країні, політиків, які теж на передовій, художників, яким дуже важко, але їх теж потрібно підтримувати, тому що направду всі роблять зараз свою роботу в Україні і найкраще роблять. Вибачте, я повернулася з конкурсу в Америці, і всі дивуються взагалі, що відбувається в Україні. І коли вони кажуть, що куди ви поїдете після конкурсу? <laughs> Я кажу, поїду в Україну. You are crazy, кажуть, неможливо, вас там нічого немає, життя немає. Але життя у нас є, і ми сильні, і ми повинні цим гордитися.
Привідкрийте завісу, за кого ви голосували сьогодні?
Я думаю, що переможуть найкращі, оскільки за переможців голосували люди. Це найбільш такий народний вибір, це найкращий вибір. І, звичайно, це є члени ради, які минулого року обрали, <laughs> якраз номінували переможцями. Я думаю, що вибір буде справедливий все ж таки.
Який у вас настрій перед початком події?
Настрій в мене дуже чудовий, тому що, по-перше, я на тернопільській землі. Це моя земля, це моя рідна земля. І кожна бруківочка, кожен сантиметр цієї землі я ходила маленькими кроками ще коли тільки, тільки починала. Потім, звичайно, поїхала до Києва, але жодного дня я не забувала про те, що я тернополянка. І мені про це нагадували мої ж тернополяни або навіть люди, які казали, ми знаємо, що ви з Тернополя, це таке красиве місто. Я кажу, так, найкращого, зеленішого міста і найцікавішого по історії і За традиціями міста немає. Тому для мене сьогодні дуже важлива подія. Ну, а враховуючи те, що мене постійно мені говорять, ти ж і так гордість, можеш не йти на цей конкурс. Я кажу, ну, ви знаєте, ну, мені запропонували, думаю, ну, а чому? Треба спробувати. Треба йти в ногу з часом і все-таки робити якісь зрізи на творчій ниві. От, тому ми це і зробили, і я приїхала сюди до Тернополя, і я дуже рада і щаслива, і сподіваюся, що сьогодні емоції всіх будуть на висоті і всі будуть задоволені.
Знаємо, що очікується ваш концерт уже цієї зими в Тернополі. Коли це буде, що це буде, як це буде, що ми там почуємо, побачимо?
Я приїду зі своїми друзями, тому що перед тим, як почалася пандемія, у нас був великий сольний тур по Україні до 25-річчя моєї творчої діяльності. Вже все було готово, і реклами, і все-все-все, і артисти. Ми всі були готові працювати, але, на жаль, пандемія і, на жаль, війна все змінила наші плани. І зараз ми вже готові знову, зібралися, готові їхати до наших глядачів. І я сподіваюся, що це буде в лютому концерт. Я сподіваюся, що це буде не просто один концерт, це буде якась акція для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, допомогти нашій державі і показати нашим українцям творчість, мистецтво, яке потрібне і яке приносить задоволення.
Цей рік вніс свої корективи у життя кожного українця. Проте надія на світле майбутнє та бажання жити, досягати нових вершин не згасли в серцях. І особливо у серцях наших номінантів, які зараз присутні у залі. І ці оплески саме для них.
В моїх руках 16 переможців, я вже знаю їхні імена, і невдовзі ми оголосимо їх для вас всіх.
Очікуваний момент, інтрига зростає.
Олександр Соловодзінський.
Переможець номінації «Фермер року» є Євген Саловський. Вітаю і піднімайтеся.
Ну і давайте, щоб довго не тягнути, нагорода йде до...
Ваші найгучніші овації. Ольга Зозуля, художник року. АСАФАТОV на премії «Гордість Тернопілля 2022» під ваші овації.
Немає нічого вічного, і навіть на сонці є плями, і не ідеальні такі ми всі, то треба ж прийти вже до тями. Живемо в сталевих цих храмах.
Отже, Сергію, ви щойно виступили на гордості Тернопілля. Які враження, як вам аудиторія, публіка?
У мене, якщо чесно, до сих пір серце ще вискакує, бо я дуже завжди хвилююся. Але Дуже гарний зал, дуже гарні люди. Я щасливий, що є така можливість взагалі збиратися і проводити такі заходи. Це дуже важливо, це дуже мотивує, заряджає. І я щасливий, що життя подарувало сьогодні погратися в такому прекрасному місці, як театр. Маю надію, що десь весною приїдемо з концертом до вас.
Я знаю, що ви марили музикою ще з дитинства, ще з 6 років ви пішли там на якесь весілля і там побачили, як музиканти грають наживо, так? І це вже от заполонило всю вашу душу. Про що ваша музика зараз?
Так, дуже складне запитання, бо весь кайф музики, мені здається, в тому, що кожен сприймає і бачить цей світ, і в тому числі музику через якісь, через, як це правильно так сказати, пропускає через себе і бачить зі свого ракурсу. Тому те, що я туди вкладаю, іноді люди там зовсім чують інші змісти якісь. От. Але мені хочеться, щоб музика допомагала людям, як і мені якась музика допомагає, яку я слухаю теж, щоб допомагала людям справлятися з різним всім важким і поганим, що буває в нашому житті, чи то особисте, чи те, що в країні відбувається взагалі. Якось треба так. Хочеться так, щоб це було якесь світло, щоб люди могли на цих там 3 хвилини, чи скільки вони там мої пісні слухають, хочеться вірити в те, що це їх вириває з цієї реальності і трішки допомагає прожити там той чи інший день.
Скажу відверто, я вже чула від глядачів, які от щойно виходили з залу, вони зізналися, що ви дуже розворушили аудиторію, так, і прямо так дуже було класно. Також знаю, що з ваших висловів, що класну музику не обов'язково робити, аби був якийсь крутий продюсер, чи велика команда, чи велика сума грошей, а що треба, щоб був хороший матеріал.
Просто треба... Я щасливий, що я маю що сказати. Мені здається, це найголовніше, коли є що сказати. Бо коли немає, ти можеш ті якийсь набір слів і всього іншого гортати в якусь гарну музику, записати це на самій дорогій студії. Але це буде просто гарний запис і не більше того. У мене немає ні продюсерів, ні менеджменту, ні... Я все, що от я роблю, кожен звук, який ви слухаєте десь, все записано цими руками. Шкода, що так... Може, не шкода. Іноді я думаю, що шкода, а з іншої сторони, я думаю, що не шкода, що так багато років знадобилось, щоб не здаватись, не здатись цих 15 чи 17 років, скільки я пам'ятаю момент, коли я вчився на гітарі грати, я в 19 років вперше побачив інструмент. І не знаю, мені своїм прикладом хочеться надихати людей, що не обов'язково дійсно мати гроші і так далі. У мене абсолютно нічого цього не було, але була тільки музика і все. Я навіть зараз кажу, в мене є тільки музика, і це найважливіше, це те, що я ціную, дякую життю, всім обставинам і, не знаю, всесвіту, якійсь енергії, Богу, за те, що мені поки що є, слава Богу, що сказати.
Я ж знаю, що все буде добре, якщо кава є зранку. Я ж знаю, що все буде добре. Дяка ЗСУ за світанки.
І вона точно знає, що жіноча сила дає величезні крила. Зустрічайте, TAYANNA на сцені.
Як вже було сказано раніше, що пісня – це українська душа. І мені сьогодні надзвичайно пощастило оголосити співака року Оксана Пекун. Вітайте, Оксана Пекун!
Оксана Пекун! Я коли виступаю на благодійних концертах, на концертах не лише в Україні, а й поза її межами, я завжди горда, що я тернополянка. Тому що Тернопіль дав мені не лише крила пісні, не лише душу українську. Я стала патріоткою. Я безмежно люблю Тернопіль. І Тернопіль – це перлина світу. І ми всі під Богом, і в ці чудові дні хочеться всім побажати любові, добра і миру. Час сиділа і думала про те, що в залі сидять дійсно дуже талановиті, неординарні люди. Кожен з них це така постать, яка прикрашає нашу тернопільську землю, і не лише тернопільську землю, а й Україну, тому що саме з таких людей складається наша держава. І кожен з них робить свою справу, величну справу в розвитку нашої держави. А я плакала через те, тому що, знаєте, моя мама, вона завжди казала: Оксаночка, ну от ти вже і народна, і все-все-все, от що б ти ще, що б ти, ну так, ну Герой України не дадуть, бо треба там, я не знаю, які там, ну хочеться ще. І я, от, ну мами нема вже рік, але вона, напевно, була б дуже-дуже щаслива. І оце від цього і сльози, тому що я дуже радію тому, що я горда і несу гордо це звання.
Та обережно вкради все про тебе. Чому мені, чому мені? Мрієш себе, мрієш себе. Чому мені, чому мені? Все одно лише тільки гірше. Чому мені, чому мені? Мрієш себе,
Я зараз вже вдруге за місяць у Тернополі. Та, в принципі, головне, чим я зараз займаюсь, це виступи. У мене навіть немає часу зараз там щось писати в студії, якісь нові пісні. Я шукаю цей час. Сподіваюся, що у січні я знайду його. І пишу альбом, і хочу скоріше вже студію. Я просто хочу посидіти в студії. <laughs> Я люблю виступати, але Вже хочу.
TAYANNA на сцені телепремії «Гордість Тернопілля».
Ой, як тобі, як тобі, як тобі пощастило. Бо таких, як вона, на світі немає. В неї земля під ногами палає, гаряча, як мрія, нестримна, як стихія. Мені хочеться сказати всім, щоб ви не здавалися, перш за все, всередині себе, щоб ви були міцними духом, щоб ви вірили в нашу перемогу, щоб ви вірили взагалі в себе, в своє життя, цінували кожну хвилину, не думали про майбутнє, ой, що там завтра буде. Треба цінувати цей момент, поки ви зараз живете. І якщо у вас раптом закралася якась думка депресивна чи депресія, відганяйте її, тому що є тільки зараз, є тільки сьогодні. І цінуйте те, що є навколо вас. Я дякую Богу кожен день за те, що я жива, за те, що я маю можливість бачити своїх рідних, за те, що в мене живий син здоровий, за те, що я маю можливість виступати, за те, що в мене є голос, талант, пісні, за те, що в мене є друзі. Я знаходжу маса дякую, маса вдячностей, і це мені допомагає жити і йти далі. Тому я кожному з вас раджу кожного дня, коли ви прокидаєтесь вранці, кажіть дякую Богу за те, що ви живі, і помічайте навколо себе найпрекрасніші моменти і найпрекраснішу пташку на небі, там, на дереві, хмаринку на небі. Тому що це все є вашим життям, це є частиною вас, і це все дає вам енергію. А якщо ми будемо наповнені енергією щастя і добра і світла, ми будемо її розповсюджувати навколо нас, на всіх людей, і таким чином будемо йти до перемоги, перш за все, внутрішньої своєї перемоги над страхами, над болями, над якимись там депресивними станами. І будемо міняти планету. Люби, як ніколи не любила, жіноча сила. Дає тобі крила, дає тобі крила, крила, жіноча сила. Люби, як ніколи не любила, заблукати серед правди
Ми віримо, що вже у 2023 році зустрінемося знову під мирним небом у мирній Україні і відзначимо знову ж таки кращих із кращих.
Це була феєрична подія «Гордість Тернопілля». Телепремія відзначила кращих із кращих і нагороди отримали своїх власників. Ну а ми прощаємося з вами рівно до наступного тижня. Бувайте, па-па!